Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Що принесе Україні участь Зеленського у саміті Великої Сімки?
Гроші, ресурс, причому нападанчий, не тільки захисний, але й нападанчий, та, скоріш за все, безпекове питання. Я так розумію, безпекове питання саме не у форматі зброї, а саме як гарантії безпеки.
Навіщо Р Ф відправила до кордону з Україною елітні підрозділи?
Відволікання уваги, небезпеки від них на пажа мечів, тобто це не така, що прямо небезпека, там захоплення чогось або ще чогось іншого. Це пов'язано з тим, щоб, щоб відбувся якийсь потрібний для них рух з нашого боку. Я так розумію, що це, скоріш за все, намагання якихось на кшталт диверсій для того, щоб перетягнути увагу наших підрозділів, щоб, ну, коротше, розсередоточити увагу, так от можна сказати.
Навіщо на окупованій території Запорізької області прибули кадирівці?
Саме цікаве, що це напряму пов'язано з їх намаганнями втекти. Я так розумію, кадировці тут як караючі отряди, які будуть робити тим, хто намагається з важким серцем покинути окуповану територію Запорізької області, саме, а, саме загарбники, щоб о, робити такі умови, в яких вони не можуть покинути територію.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Яким є реальний термін отримання Україною літаків F шістнадцять?
Заявлена дата, ну, да, заявлений термін значно завищений. От прям значно завищений. Це станеться набагато скоріше, ніж про це говорять.
Питання від підписників. Питання від Оксани Погорєлової. Хочу спитати, чи є така загроза взриву ЗАЕС в найближчі місяці?
На даний момент там більш-менш стабільно, можна так сказати, більш-менш зрозуміло, і загроза досить, ну, досить така уміряна, можна так вимовитися. Тобто я поки не бачу якихось тих подій, які б спричинили хоча б до погіршення даної ситуації, а як кінець, да, якійсь загрозі саме а, вибуху і все таке інше. Тобто то, те, що ми маємо на сьогоднішній день, і те, що ми бачимо у якійсь е, вміняємій перспективі, це не той кризовий рівень, в якому Запорізька АЕС може вибухнути.
Питання від Руслани Корецької. Чи скоро буде деокуповано Донбас? Чи не постраждають окуповані міста, у тому числі Горлівка?
Окуповані міста, на жаль, можуть постраждати більше не із-за наступу, а із-за відходу о, окупантів. Оце от єдине, о, ті обставини руйнуючі, які можуть бути, це саме їх відхід. А, маневр їхнього відходу, там, скорость їхнього відходу і оця вся історія. Тобто там більше про відхід, ніж про на, визволення з нашого боку. А, скоріше за все, якісь руйнування все одно так або інакше вони будуть. А, ну, від них ми нікуди не дінемося. Наскільки скоро, я публічно явно не буду казати терміни, хай воно йде так, як має йти.
Питання від Тетяни Гончарової. Коли в Харкові буде безпечно та чи залишиться Харків українським? Як ви бачите долю Харківського регіону після перемоги України?
По-перше, мене цікавить, з якого дідька взагалі е- у нас півтора року війни пройшло, чого Харків не повинен бути українським, для мене, звісно, за, ну, цікаве запитання. А, знову ж таки, якщо ми говоримо о безпеці в форматі обстрілів, то обстрілювати нас будуть до останнього дня. Я вже повторювала це мільйони разів, і це очевидно, бо у нас максимально близько кончений сусід. Тобто гатити по нас будуть до останнього дня. Питання кількості того, там, як гатять і чим гатять, і все таке інше. Зараз у місто повернулася купа людей, велика купа людей. Це все залежить від стресостійкості. Хто хотів, повернувся ще минулого року. Хто а, хотів більш безпеки, повернувся зараз. Хто хоче ще більш безпеки, повернеться після перемоги, коли ну стовідсотково нічого летіти не буде. Та я нагадую, що знову ж таки відносна безпека. А, чому відносна? Тому що у нас найзамінованіша область. Тому в будь-якому випадку, якщо не сипеться на голову з неба, у нас купу років займе розмінування нашої території.
У Харків а, будуть вкладатися великі інвестиції. Хто б що б не казав, не дивлячись на те, що ми прифронтовий, при, при, прифронтове місто, тому що у нас кончений сусід через тридцять кілометрів, в Харків будуть вкладатися великі гроші. Контракти деякі підписані, підписані вже зараз. Інвестиція, ну, типу, на паузі стоїть, але вона підписана, про неї є домовляння, ці гроші вже будуть надаватися, як тільки, так і одразу. Там уже попідписували купу контрактів, і неважливо, хто буде стояти при владі, діючий мер чи будь-який наступний. Все, домовленості вже є з містом, саме з містом, і з областю домовленості є. Тому якби Харків ніхто не покинує, ніхто і не покинув, і не покине, і це буде, як завжди, одне з най- найквітучіших міст України.
Чи повернуть Криму первісний статус області після деокупації? У дев'яносто другому році Росія змусила Україну надати Криму статус автономії. Це був перший крок до російської анексії.
Юридичне питання Криму та його статусу буде ще мусолитися там навіть після деокупації, буде ще дуже так гостро мусолитися, тому що є дуже багато за, дуже багато проти. Але із того, що, скоріш за все, все-таки хотілося би нам, це да, це статус, це не статус автономії, це саме в повноцінний склад в Україні. Тобто там якби над цим будуть працювати, але на довгий час це питання буде в юридичному форматі ще знаходитися у підвішеному стані.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Макрон назвав участь Зеленського у саміті джі сім можливим переломним моментом?
Це і є, в принципі, переломний момент е, з точки зору політичного, да, тобто і можливість за одним столом поговорити з усіма разом, з усіма за та проти, не окремо до кожного їздити і мусолити, і передавати, а ті нам сказали це, а ви нам кажете оце, а давайте щось посередині. Ні, це можливість обговорити від початку до кінця хвилюючі моменти усією купою. І це суперважлива історія.
Чи зможуть Зе Се У у найближчий час взяти Бахмут у тактичне оточення?
Ну, це те, про що я казала. У нас є план, ми по цьому плану рухаємося, і якщо все буде добре, наш план цілком здійсненний.
Чому прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак наголосив, що безпека України – це наша безпека?
По-перше, це красива емоційна фігура речі, як ото кажуть. По-друге, у цьому є частка правдивої інформації, але вона більше пов'язана з а, оборонкою у майбутньому, яка, скажімо, яку планують будувати на території України. Тобто, умовно кажучи, да, дійсно від України залежить безпека Британії, тому що оборонні заводи Британії будуть знаходитися на території України.
Навіщо Зеленський хоче проведення у липні саміту «Формули миру»?
Тому що треба, щоб механізм злагоджено працював, щоб більше не було цього ж знову таки. Одні хочуть одне, інші хочуть друге, треті обіцяють четверте, той щось робить, той щось не робить. Він хоче а, створити колесо фортуни, щоб механізм ну, працював як єдиний механізм, а не хто в ліс, то по дрова.
Чому Р Ф почала частіше використовувати розвідувальні Б П Л А під час ракетних атак?
Вони намагаються уся, усілякими методами знайти а, нашу військову інфраструктуру, щоб завдати ударів в тилу, щоб хоч якось відстрочити а, контрнаступ.
Навіщо Міноборони Р Ф набирає призовників до власної П В К?
Це одразу проходив по вищому суду. Всі чудово розуміють, що вищий суд іде. А на, ну, насправді в Ерефії більшість тих, хто є важелями у владі, чудово розуміють, що буде коїтися після того, як вони програють. Очевидно для всіх, що вони програють. Очевидно, що ця ситуація ніяким чином не зміниться, щоб не відбувалося. І вони готуються, готуються буквально до рейдерської двіжухи, яка буде у них ще гірша, ніж у дев'яностих.
Чому речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат заявив, що з прибуттям в Україну F шістнадцять ми виграємо війну?
Еф шістнадцять дозволяють нам не тільки якісно проводити певні наступ, наступальні повітряні операції, але й і е, контролювати в цілому повітря не тільки над нашою державою, і несуть великий захисний механізм. Тобто це така е, важлива штукенція на війні, як літаки будь-якого їх вигляду, форми і можливості, для того, щоб контролювати, в принципі, простір.
І з точки зору нападанчої, і з точки зору о, захисної. І це так, це дуже, ну, типу, це посприяє, це прискорить, о, прикриє нам, а, ну, прикриє нам, умовно кажучи, сраку лапухом, там, де у нас є просідання певне. Літаки наша не дуже сильна сторона, і авіація у противника більша, її більше, ніж у нас. І це поки єдине, от в чому ми просідаємо.
Які цілі переслідує Папа Римський, відправляючи в Україну кардинала із миротворчою місією?
Знайти золоту середину п'ятдесят на п'ятдесят буквально. Тобто о, він намагається, знову ж таки, бути великим миротворцем, а, виконувати свою роль ієрофанта як духовного провідника і прийти до якогось типу балансу у цьому ж конфлікті. Бо папі ж римському так важко назвати війну війною.
Чи дійсно Пригожин найближчим часом хоче втекти з Бахмута, бо Вагнер розбито?
Будемо скоро ставити з вами хрестики, скільки разів Пригожин розповідав, що він втече з Бахмуту. Це знову одна і та сама історія. Да, у нього там десятка жезлів, да, вона там є, але я не бачу, щоб він реально прям тікати, тікати збирався, в нього шістка мечів перевернута, це балач, балачки. Да, у кризовому моменті вони можуть кудись відійти, там відступити, типу втекти, але це не так, як розповідає Пригожин, бреше, як завжди.
Наскільки високим є ризик відключення звичайних українців при можливому дефіциті електроенергії влітку?
Це знову ж таки якась локальна більша історія, ніж глобальна, от всеукраїнська. Вона от реально виражається в певному а, локальному моменті. Тобто це на шістку пентаклей йде, да, на одну монетку, тобто вибірково. А, о, да, будемо там, о, хтось, хтось буде зі свічками, хтось не буде зі свічками, але, але це якась вибіркова історія. Я не бачу там грандіозного блекауту для всієї держави. Ну, коротше, типу, от, щоб там все капець, знову всі сиділи, як було це взимку. Ні, це локально так, глобально не дуже, ні.
Чи продовжать росіяни у найближчий час втрачати ініціативу в районі Бахмута?
На жаль, в Бахмут вони так легко все одно не віддадуть. От у чому проблема. Я так розумію, там і якесь підкріплення підігнало, і вони намагаються боротися, шататися, сражатися а, і воювати. Тобто там ще там не, не, не так просто. І будемо сподіватися, що наш план, який є, він буде максимально виконаний.
Чи збентежила верхівку Кремля вразливість непереможних кинджалів?
Так, вони вважають це п'ятіркою мечів, і тому і трійкою мечів тут у додачу одразу тут розбите серденько повилазило, і тому вони позвільняли тих мужиків, які розробляли ті кінжали. Коротше, ніхто не щасливий від того.
Чому у Білорусі почали запевняти, що ядерну зброю з ер еф до них не завезли і взагалі це була просто заява?
Тому що почалася якась серйозна протидія, тут туз мечів, тобто почалося якесь серйозне, ну, заворушення у цьому напрямку, тиск, можливо, навіть шантаж, можливо, підпадання іще під більше санкції. Коротше, є загроза. І щоб цієї загрози не було, починають кричати: ні-ні-ні, ми взагалі не при ділах, будь ласка, тільки нас не чіпайте.
Чому саме зараз Блінкен уперше допустив визнання ер еф спонсором тероризму?
У нього є якась інформація, у нього є стовідсоткова інформація, яка доказує, що Росія спонсор а, тероризму. Тому він нарешті дав офіційну заяву, покладаючись саме на інформацію, яка нарешті у нього є.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.